Зі світлим святом Різдва! Нехай світло різдвяної зірки розвіє темряву, зупинить постріли, утамує біль тих, хто пережив тяжкі втрати і страждання. Нехай воно оберігає наших воїнів та освітлює їхній праведний шлях боротьби. Нехай світло Різдва живить надію і віру в серцях, принесе в оселі радість, а Україні перемогу та мир. Зі світлим святом Різдва! Христос рождається! Славімо Його!
Добрий день вам, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена родина.
Всі завдання на столі, мир і спокій на сім'ї. Хай рік новий несе у хату щастя, радості багато. Гарну днину, в гарний час і з Різдвом вітаєм вас!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Свято на порозі, Миколай в дорозі, подарунки він несе для всіх. Кожен загадає миру в ріднім краї, хай лунає скрізь веселий сміх. Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої. Різдво іде по Україні, дарує щастя кожну мить. Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить. Свято галасливе, люди всі щасливі, Миколай заводить хоровод. Побажаєм щиро Україні миру, хай живе у щасті наш народ. Різдво Іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої, Різдво іде по Україні, дарує щастя в кожну мить, Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить. Різдво іде по Україні, Різдво крокує по землі, Різдво іде по Україні, несе нам радощі свої, Різдво іде по Україні, дарує щастя в кожну мить, Різдво іде по Україні, різдвяна зіронька горить.
У цей святковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс нам вітання і найкращі побажання і людини, і родини, і матусі, і України.
Ісусик народився, Боженько на світ з'явився. Гарно я причепурюся, нову хустку зав'яжу, до подушки, до Оленки, на хвилинку забіжу. Сніг рипить під чобітками, залунали голоси. Щедрий вечір, добрий вечір, не шкодуйте коляди. Щедрий вечір, добрий вечір, не шкодуйте коляди. Щедрувальники всі раді, чути гомін, жарти, сміх. Добрий вечір, щедрий вечір, на порозі новий рік. Сніг рипить під чобітками, залунали голоси. Щедрий вечір, добрий вечір, не шкодуйте коляди. Щедрий вечір, добрий вечір, не шкодуйте коляди.
Дзвенить колядка від хати до хати, возвеселися кожна родино, дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно! Із неба сипле білий сніг, білий, білий сніг, він дарує білу казку, ступає свято на поріг, новий, новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі 12 страв, дідух і кутя, колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті Час любові і благодаті, колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його. І пастушки поклони б'ють, шану віддають для Ісусика дитяти, а три царі дари несуть, до вертепу йдуть, щоби його величати. Бо звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі 12 страв, дідух і кутя, колядника відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його.
Ісусику дорогенький, я до тебе ручки зношу і здоров'ячка у тебе прошу. Для тата, для мами, для всієї родини. Послухай, Ісусе, малої дитини.
По всій Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, на Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна, Бог Спаситель цілого світу, славімо Його.